Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Jack of All Trades UA, а також вітаю всіх з новим 2025 роком. В сьогоднішньому відео, а відео буде про монети, я хочу розказати, як для мене закінчувалася осінь 24-го року та як пройшов грудень 24-го року. Це не будуть підсумки року, це саме буде відео про мої нумізматичні здобутки за другу половину осені та за грудень 24-го року. Тож, друзі, поїхали, давайте розбиратися. І так, стосовно осені, стосовно першої половини, в принципі, як вона у мене проходила, про це відео на каналі є. Закінчилось все покупкою монети «Парламентаризм». Здається, продаж був 10 вересня. І, в принципі, після парламентаризму, після того, як я відео про це випустив, у мене десь на місяць був застій. Наступна монета, яку я купив, причому купував уже з рук на місцевій барахолці, це було уже аж 19 жовтня. І 19 жовтня я собі придбав 10-гривневу монету 24-го року. Ось так вона виглядає. Так, кінець жовтня, суботній дощовий ранок, сили логістики на барахолці купив. Хоча особливо сьогодні і не базарний день через погоду виходить. І це монета присвячена силам логістики Збройних сил України. Ролик не купував, тому що не бачив в цьому сенсу ні фінансового, ні якби такого колекційного, скажімо так, тому придбав собі одну монету. А цей ролик, якщо не помиляюсь, навіть на зараз, а записую я це відео 6 січня 2025 року, от 6 січня все ще його можна придбати в інтернет-магазині НБУ. Ролик монет. Так, отже, ось таке придбання я собі зробив 19 жовтня, і після того ще більше ніж на місяць у мене продовжився застій, котрий вдалося розбити, зруйнувати, подолати лише 26 листопада, коли НБУ знову почав активно продавати свої нові монети в інтернет-магазині. Ну, а, скажімо так, чекаючи на ті продажі, після покупки цієї монети, чим я займався? Та, в принципі, майже нічим. Єдине, що вдалося три монетки з обігу виловити, які я собі в колекцію відправлю. Так, це, знову ж таки, 10 гривень, на цей раз 23-го року, і це у нас Антонівський міст. У мене є ролик монет, є окрема монета, також виловлена з обігу, про це, знову ж таки, є відеоматеріали на каналі. Ну, але оскільки монета пам'ятна, вона в гарному стані, то також її долучу до своєї колекції монет. І також дві жовтеньких гривні були знайдені в обігу. Так, ось одна гривня. Це у нас 2001 рік, вона така жовтенька, гарненька. Я такі гривні відкладаю. Хай будуть. І ще одна монетка, 1 гривня. Це вже 2012 рік. Рік проведення Єврочемпіонату з футболу в Україні. Монетка також в гарному стані, як на мене, тому піде в колекцію. Так, ну, ще насправді там є одна гривня 2003 року, вона в непоганому стані, але все-таки трошечки гірше, ніж оці. Чесно кажучи, навіть готуючись до запису відео, забув її викласти, ну, але ще одна гривня також доєднається до колекції. Тож, друзі, ось таким доволі сумним і нецікавим був для мене період між 10 вересня, часом продажу монети «Парламентаризм», якщо не помиляюся з датою, і 26 листопада, коли НБУ активно, знову активно почав продавати свої монети. І тоді я вже відвів душу, в принципі, викупив собі все новеньке, ну, окрім срібла. Зі сріблом, на жаль, не вдалося. Ні монета новорічна іграшка чи різдвяна іграшка, ні цифрова держава мені, на жаль, не дісталися на продажу в кінці грудня. Ну, чесно кажучи, я не сильно то і засмучений цим фактом, тому що є багато іншого. Отже, друзі, розпакуємо посилочки. Оскільки посилок багато і, в принципі, на поточний момент уже всі, хто хотіли, зняли відео про ці монети, а всі, хто хотіли, подивилися, тому я не буду детально розповідати про кожну монету, я просто буду показувати, що конкретно я придбав, і ділитися своїми враженнями від придбаного та отриманого. І так, конверти і пакунки у мене вже всі розрізані, треба тільки діставати вміст. Отже, дивимось. Це у нас замовлення, ага, ну ось якраз замовлення від 26 листопада, і опрацьоване воно було 11 грудня. І так, тут у нас монета 100 років із часу заснування Українського радіо, це 5-гривнева монета, і також тут є пам'ятна медаль Національне антикорупційне бюро України. Так, медаль 75 гривень коштувала, монета 163 гривні. До речі, стосовно Українського радіо. Я не слухаю радіо взагалі, але останнім часом, десь там з кінця літа, можливо, з початку осені на Ютубі підписався на канал Українського радіо, і, відповідно, там є багато відеоматеріалів стосовно історії цієї організації, скажімо так, різні цікаві ситуації. Коротше кажучи, багато-багато матеріалу, багато випусків. Дійсно є що послухати. Якби, скажімо так, я не підписався на їх канал, то ця монета особливого інтересу для мене б не становила. А так, в принципі, я хоча б розумів, чому ця монета присвячена і яку таку культурно-історичну цінність чи значимість вона має. Так, ось так все запаковано, доволі гарно. Так, скотчу не пожаліли. Так, розкриваємо і, ну, давайте почну з медальки. Так, ось така медалька. Національне антикорупційне бюро України, 24 рік. Простий такий, скажімо так, дизайн на дзеркальному тлі зроблені написи та зображення. Так, з цього боку у нас є соняшник, вгорі дата заснування цього антикорупційного бюро. А хоча, ні-ні-ні, стоп, це не... Зараз, секунду. 2014, 10 років закону про НАБУ. Коротше кажучи, якщо чесно, я не сильно в цьому розбираюсь. 10 років, да, 24 мінус 10, це виходить 14 рік, а був там прийнятий закон про утворення, чи ще організація створена. Ну, я думаю, і організація, це бюро також було створено. Коротше кажучи, соняшник і 10 років закону про НАБУ. Так, знешкодити, запобігти. Ну, якби тільки вони дійсно, якби, адекватно працювали, ці набушники. Ну, якби, всі живемо в одній країні, я думаю, ви розумієте, на що я натякаю. Так. І гурт у нас, в принципі, як і у всіх медалей, він гладкий і без написів. Ну, скажімо так, НБУ продавав, я купив, хоча якогось особливого пієтету, особливої цікавості до цієї медальки у мене немає. Ну, але хай для колекції буде. Так, а ось це уже те, що, в принципі, мені цікаве. Отже, Українське радіо, 1924.
Отже, це 5-гривнева нейзильберова монета, присвячена сторіччю українського радіо. Тут можете поставити відео на паузу і прочитати інформацію з буклета. Так, і тут іще що цікаво і приємно для мене, як для харків'янина, тому що тут якби все навколо Харкова крутиться. Ну, щось колись таке я чув на екскурсії містом, але уже підзабув. Тому, якби, знову ж таки, продукція НБУ допомагає згадати чи вивчити свою історію. І це, звісно, не може не радувати. Так, дивимось, тут у нас, ну, щось типу такої рослини чи квітки, хоча насправді, звісно, це радіовежа, яка випромінює чи передає радіохвилі. Так, тут у нас написи говорить Київ. Говорить Київ, ага, говорить Київ. Коротше кажучи, тут у нас все про Київ, хоча на буклеті про Харків. Ладно, хай буде. Ну і інформація дублюється англійською мовою, звісно що. Гарненька монетка вийшла, як на мене. Гарненький буклетик, ну, не буклетик, а блістер такий сувенірний. Коротше кажучи, мені подобається. Так, друзі, розбираємось далі. Наступний пакунок. Витрушую його вміст і дивимось, що тут приїхало. Так, це замовлення від 11 грудня, котре було опрацьовано 25 грудня, і це монета на бойову, скажімо так, тематику, або навіть правильніше сказати, на збройну тематику українська бавовна БТР-4Е Буцефал. Номінал монети 5 гривень, нейзильбер, і вартість в інтернет-магазині НБУ складала 163 гривні. Так, це я відкладаю і розпаковую пакування. Так, ось так монетка запакована. Знову ж таки, доволі гарно, доволі надійно і зручно. Зручно це все дістати. Так, ось так виглядає все це діло. Українська бавовна БТР-4Е Буцефал. Ось ми бачимо аверс монетки. Україна, 5 гривень, 24 рік і кінь Буцефал. Звісно ж, є малий державний герб України і значок банкнотно-монетного двору.
Ось тут, біля копита коня. Так, якщо перевернути на інший бік, то тут ми знайдемо інформацію про монету англійською та українською мовами. Тут можете поставити відео на паузу і прочитати інформацію. Зараз я спробую краще перефокусуватись. На реверсі монети у нас безпосередньо зображена ця бойова машина. Ну що ж, мені монетка подобається. Вона долучається до серії «Українська бавовна». Уже в 24-му році монета «Нептун» виходила, і там монета була без блістеру. А тут ще є блістер, тому взагалі шикарно, скажімо так. Мені подобається. Так, відкладаю це, прибираю плівку, і залишається у мене ще один ось такий пакет. Витрушую його вміст, і що у нас тут? Так, це у нас замовлення, ага, знову ж таки, від 26 листопада, опрацьовано 5 грудня, 100 років із часу заснування Українського радіо. Тому тут сильно уже зупинятися і акцентувати увагу не буду. Просто дістану монету, щоб переконати, що з нею все нормально і вона не пошкоджена, і вона без якихось неприємних сюрпризів. Так, дивимось з цього боку, дивимось на блістер, перегортаємо блістер і дивимось на аверс монети. Та начебто все нормально. Отже, дві однакових монетки. Так, тепер переходжу до розпаковування конвертів. Ось таких стандартних укрпоштівських. Угу. Тут ще один буцефал, наскільки я розумію. Так, все вірно, 11 грудня замовлення, 23 грудня опрацювання операції, і це ще один буцефал. Так, дивимось на блістер, на капсулу. Ну, капсула така трошечки зі слідами експлуатації, я би сказав. А ну-ка, якщо подивитись на попередню, ну, попередня, в принципі, можливо, трошки краща. Ладно, в принципі, ситуація якби стандартна для НБУ, але нічого критичного, здається, Немає. Так, і ось так. З цього боку монета виглядає. Отже, і два буцефала у мене тепер є. Так, друзі, наступний конверт ось цей. Так, замовлення від 5 грудня, опрацьоване 20 грудня. Тут у нас абсолютний, монета абсолютний, присвячена Олександрові Усику. Номіналом 5 гривень, оригінальна вартість 160 гривень була, і рік змії у сувенірному пакуванні, також номінал 5 гривень і вартість була 161 гривня. Так, тут уже дивимося детально. І так, абсолютний undisputed, мабуть, вибачте, не пам'ятаю, куди точно треба ставити наголос. Так, Національний банк України, монети України, Coins of Ukraine. Гарненько так зробили, да? На прапорі, скажімо так, напис. І так, на аверсі ми бачимо абсолютний 18.05.24 року. Так, там ще якесь сміття на капсулі є. Так, здається, прибрав ту волосину, чи що воно було таке. Отже, монета присвячена перемозі Олександра Усика, яка відбулася в травні. Я не фанат боксу. За своє життя дивився тільки декілька боїв братів Кличків. Після того, як вони вийшли з професійного спорту, ну, в принципі, зі спорту взагалі, якось боксом я якби знову перестав цікавитися, хоча хто такий Усик і його заслуги, в принципі, знаю і розумію. Так, одну секундочку, це у нас... Ага, скоріш за все, це у нас був реверс, а ось це буде аверс. Да, я думаю, оце у нас аверс. Так, 24 рік, 5 гривень, Україна. І тут у нас такий орнамент квітковий. Так, друзі, ну що, можете поставити на паузу і ознайомитися з інформацією. Так, ну що сказати. Монета якби також цікава, присвячена відомій особистості, нашому сучаснику. Блістер також непогано, як на мене, зроблений. Тут жовтенький колір, тут синенький. Так, ну і гурти у нас, звісно, рифлені на всіх монетах, на попередніх також, раптом що.
Ну, не знаю, мабуть, по цій монеті це все. І тепер східний календар. Рік змії. Так, тут особливої інформації ніякої немає, просто технічна, скажімо так, інформація про монету. До речі, зверніть увагу, тираж доволі великий, 80 тисяч. У попередніх монет там по 75 тисяч. Навіть не так, ні, дивіться, Усик тираж до 50 тисяч, Буцефал тираж до 75 тисяч і Українське радіо до 50 тисяч. Тобто тут тираж величенький. Так, мені ось тільки не подобається, коли НБУ розміщує монету в блістері таким чином, ну от не по центру, що все якби врівноважено, а десь з краю, ось як тут, чи як було з монетою Пльонтанізм, чи навіть тут монета вгорі, і якби вона переважує цей блістер. Ну і сам дизайн, як на мене, доволі скромний. Якщо подивитись дизайн, ну принаймні блістера, я не буду говорити за монету, але дизайн блістера, дизайн пакування, то у Royal Mint, да, тобто у британського монетного двору, там все-таки поцікавіше вийшла монета, знову ж таки присвячена рокові змії. Монету брав чисто з метою подальшої реалізації, перепродажу, тому що, ну, мені тема там гороскопів, східних календарів взагалі не цікава, тому собі залишати не буду. Отже, друзі, раптом що, можете звертатись, хто захоче підтримати канал фінансово і хто не захоче чекати наступного продажу від НБУ. Так, ну і фінальний конверт. Тут, в принципі, буде те саме, а саме рік змії. Так, 5 грудня замовлення, 18 грудня дата здійснення операції, 161 гривня була оригінальна вартість цієї монетки. Так, ну тут, в принципі, так, запаковано як-небудь, аби було. Ось ще щось там воно прилипло трошки. Так, східний календар 2025. Ну і тут ось так. Ну що ж, тепер будемо підсумовувати. І так, за період, точніше, з 26 листопада по кінець грудня мені вдалося придбати, друзі, ось такий комплект монет плюс одна медалька. Це якщо говорити про продажі від НБУ. Так, ну що я можу сказати? В принципі, на цьому моменті я вже майже буду закінчувати відео. В принципі, основну частину я якби вже закінчив. Дякую всім, хто додивився до цього моменту.
Не забувайте про вподобайку, підписку на канал, поширення інформації про цей канал серед друзів, знайомих, рідних. Коротше, поділіться інфою про цей канал з усіма людьми, кому мій контент може бути цікавим, актуальним, корисним, чому б і ні. Підтримайте відео вподобайкою. Попереду, звісно, будуть нові відео, не тільки про монети, а й на інші теми, оскільки на цьому каналі я говорю про електроніку, про продукцію Укрпошти, ну і епізодично про ще якісь моментики. В цьому році, друзі, нумізмати, бажаю всім вдалого колекціонування. Якщо раптом ви не нумізматикою займаєтесь, а колекціонуєте щось інше, то вдалого вам колекціонування безвідносно того, що саме ви збираєте. Ну і хто захоче підтримати канал фінансово, то, друзі, ви можете це зробити, придбавши у мене дві монети «Східний календар» плюс, друзі, монету D-Day, 80-та річниця від Royal Mint, тобто британського чи англійського монетного двору. Ця монетка у мене застрягла, я їх купував дві. Про цю монету я розповідав в одному зі своїх попередніх відео. Покликання залишу в описі, плюс в кінці цього відео також буде перехід. І ось ця монетка щось у мене зависла. До речі, готовий її продати за ціною меншою, ніж собівартість, плюс ще парочку невеличких бонусів до неї додам, бо треба рухатись далі, треба розвивати і канал, і свою колекцію. Тому, друзі, ось ці три по-своєму прекрасних монети ви можете у мене придбати. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал і будете в курсі всіх нових випусків. Все, друзі, до зустрічі в нових відео. А вони обов'язково будуть. Я постараюся.